Хочу вам показати, яка зараз квітує у нас хризантема. Погляньте, які здоровенні квіти. Деякі будуть квітувати вже за кілька днів. Величезний вибір різних сортів хризантеми. Ви тільки погляньте, які величезні квіти має цей сорт. Це все горшкова хризантема, яку можна вирощувати і продавати цілий рік. Зараз будемо мати великий вибір маточних рослин саме такої хризантеми.